Арктика, освоєння Арктики, освоєння запасів нерозвіданих, не, тут нерозвіданих запасів нафти і газу. Нафти, за оцінками зараз світовими, тринадцять відсотків світових запасів нерозвіданих, так, в Арктиці. І газ тридцять відсотків нерозвіданих світових запасів. У росіян є своя арктична програма. Значить, росіяни зараз володіють половиною, ну тобто контролюють фактично половину від цих нерозвіданих запасів. У Росії немає грошей там цим особливо займатися. Росії потрібен конкретний партнер. Цим партнером може виявитися Америка і Дональд Трамп. Це зараз як, ну, ми фантазуємо, моделюємо, це фантасмагорія, і я пояснюю, що написано в цій конкретно статті Spectator. Тобто уявіть собі цей масштаб, це мега, це мега діл. Значить, що треба, щоб це здійснилося в теорії, теоретично? Теоретично потрібно, щоб з Російської Федерації зняли санкції. Видобуток нафти, газу спільно зі Сполученими Штатами і торгівля цим ресурсом, спільна, не спільна, має відбуватися в нормальних умовах, без санкцій. Без санкцій. Що треба, щоб зняли з Росії санкції? Треба витягнути із е, дупи, там, грубо кажучи, Трампа оцю скалку з Зеленським, Конституцією України і цією війною, так? Е, яка є дуже зараз незручною для Дональда Трампа. І зараз